Чітко виконує команди та слухає свого наставника. Цього спритного чотирилапого красунчика звуть Кай. Нині пес перебуває на службі у кінологів в одній із вінницьких військових частин.
Пес вже натренований, я тільки підтримую його у формі. Це загальний курс дресирування: сидіти, лежати, стояти до мене, поруч, смуга перешкод. Я ні разу не пожалкував, що я взяв бельгійську вівчарку породи малінуа.
До семи місяців Кай жив вдома у господаря, а потім поїхав на тримісячне навчання. Фах шукача бельгійська вівчарка опанувала дуже швидко і вже навіть має диплом.
Це була собака, яка з другого разу знайшла річ, заховану в ящику. Інші знаходили з п'ятого разу, там, наприклад, з четвертого. Йому це вдавалося неважко, він дуже здібна собака.
Роман каже, попри сувору професію наглядача, чотирилапий охоронець для нього – вірний друг.
Головною відмінністю службової собаки від домашньої собаки це є постійне тренування її, удосконалення її навичок і служби. Друга відмінність тим, що ми з ним заступаємо в службове бойове завдання на суди.
Аби налагодити взаємодію між кінологом і собакою, треба бути поруч. Тож Роман із Каєм завжди разом.